Заблукалі у Карпатах. На вихідні рятувальники допомогли безпечно спуститися з гір чотирьом туристам. Продовжить тему Тетяна Дадак.
Увечері шістнадцятого лютого до рятувальників подзвонила туристка. Жінка повідомила, що заблукала поблизу водоспаду Женецький гук у селі Татарів.
Так як зв'язок з жінкою підтримувався, рятувальниками було визначено попередні координати заблукалої, і близько півночі яремчанськими гірськими пошуково-рятувальними відділеннями було знайдено п'ятдесятичотирьохрічну туристку в районі гори Горган Явірницький. Також здійснено її супровід до міста Яремче.
Зійшли із маршруту і двоє молодиків поблизу полонини Смотрич.
Повідомили про те, що зійшли з маршруту, не можуть самостійно продовжувати рух, оскільки сам схил обледенілий, і рух для них ускладнений, і потребують допомоги рятувальників з їхнього супроводу. На щастя, зв'язок з заблукалими підтримувався, і працівники пошуково-рятувального відділення заблукалих людей знайшли,
Також за допомогою до надзвичайників звернулося подружжя. Чоловік травмував ногу під час спуску з Говерли і далі не міг самостійно йти.
надали чоловіку домедичну допомогу, а також транспортували його до підніжжя гори, де передали медикам.
Рятувальники просять не вирушати у гори наодинці та без відповідного спорядження.